Доброго ранку, наші любі! Розпочався новий день. Буквально вчора розпочалась нова довгоочікувана пора року, а це все означає, що на обласному телебаченні «Галичина» розпочинається наша ранкова програма.
другого березня, понеділок, початок нового робочого тижня. А це означає, що всі ранки на обласному телебаченні «Галичина» з вами проводитимуть Мар'яна Мазур та Ігор Іванків.
Чи можна беззаперечно вірити чоловікам? От якщо почитати думки жінок на різних інтернет-форумах, то можна такого начитатися. От я, наприклад, Ігорю більше не вірю. Він знову мене залишив саму у цій студії. Але я, здається, знаю, чому він так зробив. Тому що він минулого тижня побував у авторки нашої спортивної рубрики, хореографа Анни Тарас, пробував там виконувати з нею усі фізичні вправи, і я підозрюю, що йому це не дуже вдавалося, і він вирішив не дивитися на себе, бо зараз ми показуватимемо цю рубрику. Але ж ми подивимось, правда?
Доброго ранку! І знову цей ранок я розпочинаю разом з вами. Сьогодні я приготувала вам вправи, які допоможуть прокинутися після сну, зарядять бадьорістю на увесь день, а також вони є актуальними для тих, у кого виникають болі у поясниці. Нарешті до мене прийшов Ігор Іванків, один із телеведучих нашої програми.
То зірка прийшла на, на фізкультуру. Коротше, народ, дивися, Аня. Дивимося в камеру туди. Нас показує зараз дивиться півобласті. Я дивився на тебе кожен ранок, знаєш? Як тобі сказати? Ну, гармонію в собі не відчував, але прийшов за твою допомогу. Помагай мені.
Так, тож поїхали.
Давай.
Так, лягаємо на спину, так.
Разом? Давай. Чи окремо?
Окремо.
А, добре.
Не лягаємо на спину.
Так.
Туди обличчям.
Туди. А.
Ну.
Добре.
Лягаємо, руки кладемо біля себе. Зараз піднімаємо верхню частину корпусу.
Чого?
Корпусу, руки і ноги нерухомі.
Ага.
І тримаємо десять секунд. Подивись уважно. Раз, два, три. Опускаємо. Тримаємо ще. Поїхали.
Давай, давай.
Працюємо. Працюємо. І раз, два.
Раз. А то голову.
Опустили ще раз. І раз. Тримаємо десять секунд. Без руки тримаємо. І ще і раз, два, три, чотири. Тримаємо п'ять. Вище піднімай плечі.
А, а.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо. І ще раз. І Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так цю вправу потрібно виконувати десять-п'ятнадцять разів. Чув, Ігор?
Стає два.
Ні, десять-п'ятнадцять разів. Тоді ви відчуєте реальну біль у поясниці, і вона, і ви відчуєте усі м'язи, і вам ця вправа буде корисна. Переходимо до наступної вправи.
Ні, народ, я прийшов відчувати кайф.
Згинаємо.
А мене дуже все болить.
Ми прийшли займатися фіз- фізичним навантаженням. Руки, ноги згинаємо, руки кладемо перед собою. Тепер уважно дивимося. Зараз переносимо в, в праву сторону коліна, ліву сторону руки і повертаємо голову.
А якого?
Раз. Виходимо в вихідне положення.
Це як на стадіоні?
І два.
Два.
І три.
Ні, це вже файно.
І чотири.
Чотири.
Більше на бік, ноги переносимо. І п'ять.
О.
І шість.
Шість.
І сім.
Ні, сім.
Стараємо, як Ігор, якомога більше скручувати корпус. І свій.
Чи. А.
І раз на ту сторону повертаєш.
Ага. Так.
Два. І останній раз.
Три.
Угу, так. Дякую. Цю вправу також потрібно виконувати десять-п'ятнадцять разів.
Ти знаєш, ми вже стали навіть ближче, навіть ногами, руками.
Так, переходимо до наступної вправи.
Ой!
Втомився?
Дуже.
Поїхали. Так, я показую уважно. Стаємо на коліна, руки перед собою. Зараз ми будемо випрямляти праву руку вперед і ліву ногу назад. І раз. Тянемо руку, рукою тянемось вперед, ногою назад. Опустили. І два, тепер права нога і ліва рука. Опустили. Поїхали. Ігор.
Ні, я себе буду відчувати тим оленем на Волзі.
От ти зараз такі вправи показуєш, тобі так важко. Глядачі будуть дивитися нас по телевізору і, і, і скажуть, що не знати, що ці вправи дуже складні, і вони не зможуть ніяк їх зробити.
І кайфувати ті що. Да.
Не відбивай бажання у людей. Поїхали. І раз тянемось.
Е, раз.
І два.
Два.
І три.
Та чекай, я руки з ногами не можу.
Чотири. Права нога, ліва рука. І п'ять.
О. О.
І шість. І сім. І вісім.
Ну, практично.
І дев'ять.
І дев'ять.
І ще десять.
І десять.
І ще разочок. Одинадцять.
А це за що?
І ще дванадцять. Тут потрібно ж п'ятнадцять разів зробити.
Ага.
Тринадцять. Тянемо.
Є.
Чотирнадцять.
Є.
Ні, п'ятнадцять. Щоб вам, щоб ви отримали гарний результат, вам потрібно робити цю вправу десять-п'ятнадцять разів. Так?
О.
Поїхали далі. Так, лягаємо на живіт.
Кладемо одну руку на грудну клітку, другу руку за голову. І будемо зараз прогинатися. Коли ми прогинаємося, робимо вдих. Раз. Опуска... Коли ми опускаємося, видих. Два. Три. Чотири. Поїхали?
Ну, давай їдемо.
Давай. Поїхали.
Ай.
І раз.
Раз.
Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири. Не забувай дихати. Вдох, видох. Вдих, видох. Вище, вище і вище.
У.
Так, випинаємо руки вперед, прогинаємося і просто спокійно встановлюємо дихання. Вище гнемось, назад, ще вище.
Хм.
Прогинаємо поясницю вище, ще, ще вище.
Аня, то вже пішли вічності.
Ні-ні, це є вправи, які допоможуть людям позбутися болю у поясниці. Добре, чудово. Переходимо до наступної вправи. Піднімайся, піднімайся ще чуть-чуть. Піднімайся.
Ой.
Так, зараз лягаємо на спину і піднімаємо таз вверх. Дивись уважно, Ігор. І раз, два, три, чотири. Так.
Ну це весела така вправа.
Давай, поїхали, бо час іде. Якщо ти так будеш щоранку працювати, то ти запізнишся, нічого, нічого не встигнеш.
Ну. Ой, Аня, тут. То мені треба було без камери сюди ходити.
І раз, і два, і три.
Раз. А воно так весело.
Тримаємо спину. Чотири. Відчуваєш болі у поясниці?
Та ні. Сам не відчуваю нічого.
Значить, погано стараєшся.
Ну, казали мені. Якби добре старався, то вже б женився, ні?
Угу, не знаю.
Ну?
Все, дякую. Переходимо до нахилів і будемо наші вправи завершувати.
То би вже можна навіть завершувати.
Поїхали. Ні, ні, ще, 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 не, ще не час. Стаємо тут перед карематиком. Ноги кладемо в сторону. Тягнемо, складаємося до правої ноги, до лівої і посередині. Поїхали. І до правої.
До правої.
Раз, два, нижче.
Нижче.
Ще нижче.
О!
Три, чотири.
Три.
Виросли. І до лівої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А виросли це що?
Зараз поки що таке виросли. От виросли, витягнулися наверх. І до, і до підлоги. Складаємося. Складаємося.
Ні, ти знаєш, то спостерігати все ж таки краще.
Якщо працювати і менше говорити, то також був би кращий результат.
Ну, напевно.
Так, піднялися. Що ж, на цьому ми вправи наші завершили. Будьте завжди здоровими. Гарного вам дня!
Дорогі наші телеглядачі, гарного вам перегляду, будьте здорові, тримайте себе у формі, а на наступний тиждень, я думаю, обов'язково відправлю сюди Мар'яну.
Активність, правильне харчування, правильний розпорядок дня, позитивний настрій, дбайливе ставлення до себе, а також позбавлення від шкідливих звичок. Ось запорука здорового способу життя. Ігорю, які ти маєш шкідливі звички?
Мар'ян, ну крім того, що на сьому годину приходити в студію, ну, це не шкідлива звичка, але я не встигаю нічого, ні їсти, ні за собою дивитися, ні позитивно настроїтися.
Як це ти нічого не встигаєш? Ти раніше розпочинаєш день.
І, і, ти, і ти мене тут грузиш.
Я тебе не гружу, я тебе запитую, які в тебе шкідливі звички?
Та нема в мене шкідливої звички.
А вже ранок, галичани, прокидайтеся, мужайтеся, одягайтеся, прибирайтеся.
Кохайтеся, цілуйтеся, обіймайтеся, туліться, але не розлучайтеся. А якщо розлучаєтеся, то тільки на той період, коли йдете на роботу.
Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня і п'ять найщиріших побажань для вас від наших найвідданіших телеглядачів.
Миру, злагоди, радості, щастя, любові, добра.
Чесності, справедливості, миру. Е- ну і щоб все було нормально.
П'ять побажань? Хочу, щоб люди стали чесними, добрими, щоб за цей тиждень сталося багато чого хорошого. Навіть не в місті, а в країні. Хочу, щоб люди не забували, що не можна брехати. Хочу, щоб люди пам'ятали, що таке дружба.
Щоб все було так, як ви хочете, щоб ви посміхалися більше, і щоб все, що ви хочете, все у вас збувалося.
Ем, щоб стабілізувався курс долара, тому що це дуже важливо зараз, як я вважаю. Потім, щоб е, ми змогли зупинити ворога, врешті-решт. Ну і щоб перше діло ми в Європі перевернулося людям в головах, що, що нас чекає, якщо вони не допоможуть нам зараз.
Починати свої справи з посмішкою, щоб все виходило якнайкраще, не думати про погане, думати позитивно, що все у вас вийде, все у вас буде якнайкраще і цілий тиждень, і цілий місяць, і рік.
Я бажаю їм всім бути усміхненими, щасливими, багато любові, сонячного неба і миру над головою.
Не вірити гороскопам, вірити в себе, знайти людину, з якою ти могла почати цей тиждень з усмішкою, і чекати п'ятниці.
Бажаю людям більше усміхатися, ділитися своїм позитивом і хорошою енергією, побільше читати, менше думати про погане і, мабуть, розвиватися в усіх напрямках, наскільки це можливо.
На початок тижня я побажала людям ніколи не зациклюватись на проблемах, завжди бути усміхненими, вірити в себе, сподіватися на краще і просто бути щасливими.
Миру, злагоди, любові, побільше усмішок та щастя.
Дай мені яблучко помити. Ото.
Помити, а там є помити і не помити. Тримай. Ігоря, як ти гадаєш, хто є нашим найлютішим ворогом?
Ну, є така тенденція, що лінь і страх, але насправді ми самі.
Це правда, я з тобою погоджуюсь. І, напевно, ну, тут варто прислухатися до думки психологів. Вони говорять, що все це відбувається через самонавіювання, негативні думки. А щоб їх позбавитися, радять той час, який ви проводите перед дзеркалом, розглядаючи частини тіла, які вам не подобаються, витрачати на час, проводячи перед дзеркалом і розглядати ті частини тіла, які ви вважаєте привабливими.
А де у нас дзеркало? Я йду.
Доброго ранку, любі глядачі! Сьогодні ми хотіли би розпочати наш ранок з ранкового макіяжу, який називається ще експрес-макіяжем. Він у нас придуманий для того, щоб ми виглядали просто свіжо і доглянуто. Це не є макіяж якийсь особливий, це просто дуже свіжий ранковий макіяж, який ми маємо наносити кожного ранку на своє лице, незалежно від віку, незалежно від обставин і незалежно від нашого настрою. Значить, розпочинаємо ми, як завжди, з очищення обличчя і нанесення зволожуючого крему. Ми вже личко підготували і легенько його протонували. Значить, працюю я синтетичним пензликом для тонального крему. Крем на день має бути дуже легеньким і бажано матуючим. Наносимо його тонким шаром по масажним лініям від центру обличчя до периферії.
Значить, рухи у нас мають бути дуже плавні, дуже ніжні і дуже м'які, проте впевнені. Тональний крем ще також можна наносити пальчиками або спонжами. Неважливо чим, нам головне результат. Тональний крем ми нанесли вже на все обличчя, ми його підготували, воно в нас одного тону з шийкою і нашим вирізом. Зараз ми маскуємо наші синячки і всякі почервоніння за допомогою консилера. Робимо ми це за допомогою пензлика, бажано, щоб він був пухнастий і натуральний. Перекриваємо зону синячка в внутрішньому кутику очка, також у зовнішньому. Трошки проходимося під бровкою, там, де в нас виступають капілярчики і венки, і легенько протушовуємо по повіці. Стежте за тим, щоб консилера було небагато, інакше він на протязі дня може скататися в наші зморшечки. Також нам обов'язково треба нанести в зону синячка під очима, тому що тут у нас також видно і капілярчики, і судинки, і наші синячки, і наші всі недоспані ночі. Можна наносити також пальчиками, краще робити це безіменним, тому що там шкіра в нас найніжніша і пальчик найчутливіший. Також ще одна зона, куди можна наносити консилер, це кутики губок. Зовсім трошки невеличким шаром, просто для того, щоб освіжити. Отже, наше личко тепер підготовлене для подальшого нанесення макіяжу. Наступним етапом у нас має бути розсипчата пудра. Вона у нас предназначена тільки для того, щоб закріпити попередні наші шари косметики. Свою компактну пудру краще залиште собі в косметичці або на ранковому вашому столику. Наносимо ми легким, дуже ніжним пензликом пухнастим з натурального ворсу. Чим тонший у нас буде шар косметики, тим буде краще. Наносимо ми по масажним лініям, дуже ніжними плавними рухами, щоб зафіксувати наш тональний крем. Не забуваємо про наші очки, які ми також попередньо готували, і тому мусимо їх припудрувати. Це нам потрібно для того, щоб всі наші подальші тіні і олівчики добре трималися і не скатувались на протязі дня. Очки вниз. Зараз можемо переходити до наступного етапу. Наступним етапом у нас буде оформлення брів. Брови у нас гарні дуже по формі, такі зараз якраз в тренді, вони натуральні, не перещіпані. Нам головне додати трошки кольору і заповнити місця, де немає у нас волосинок. Добре їх вичесуємо.
Оформлення брів найкраще і найпростіше, а також найшвидше зробити тінями. Ми не маємо зробити нової форми бровам. Ми маємо просто трошечки зробити їх виразнішими і заповнити наші місця, де не ростуть волосинки. Тіні бажано обирати сіро-коричневих або сіро-оливкових відтінків. Навіть якщо ви яскрава брюнетка, чорні олівці і чорні тіні для брів – це є табу. Вони додають нам віку і роблять наші риси обличчя грубими. Обов'язково в кінці ще раз їх прочесуємо. Все, тепер наші бровки готові, можемо переходити безпосередньо до корекції обличчя. Нашу корекцію ми розпочнемо з висвітлення наших великих об'ємів. Які об'єми ми маємо висвітляти? Це відомий нам найбільший об'єм скулової кісточки, це об'єм підбровний, це об'єм галочки верхньої губки і носик. Набираємо продукт. Також пензлик м'який, натуральний і рухи в нас плавні. Скулова кісточка. Що дає нам висвітлення? Воно додає об'єму, воно дає ефект доглянутої шкіри, здорової, сяючої, саме те, що потрібно нам зранку. Висвітляємо губку для того, щоб вона здавалася нам більш об'ємною. Не забуваємо про підбровний простір. У нас залишився наш носик. Тут нам потрібно взяти трошки менший пензлик. Пензлик також натуральний, маленький, м'ягенький і ніжний. По носику краще провести чітку тонку лінію для того, щоб зробити його акуратнішим. Набираємо зовсім трошки продукту. Також ще існує одна зона, яку ми можемо висвітляти. Це наші внутрішні кутики очка. Що це нам дає? Це освіжає наш погляд і робить нас відпочившими і добре виспаними. Цим самим пензликом, легенькими рухами наносимо його прямо в кутик очка. Всі наші об'єми ми вже висвітлили. Тепер нам залишилось затемнити, зробити скулову корекцію, зокрема. Значить, як ми маємо знайти те місце, де має бути найінтенсивніший, найтемніший колір? Ми проводимо пряму лінію від нашої мочки вуха до кутика носа і опускаємо ще одну пряму від кутика очка. В місці, де перетинаються ці лінії, і має бути найяскравіше місце для нашої корекції. Корекція має бути дуже ніжною і дуже плавною. Трошечки скругляємо до носика, щоб зробити наш образ ніжним та романтичним. Добре розтушовуємо всі наші краї, щоб корекція не виглядала брудними плямами. Ще одне місце, яке ми можемо трошечки затемнити, це височна западина.
Тут кольору має бути зовсім трошки, ми маємо залишити сам відтінок. Все це саме зробимо з іншого боку. Ще раз повторимо місце корекції. Кінчик носа, кінчик вуха і пряма від кутика очка. Ось тут. Також додатково ми можемо пройтися по контуру нашого обличчя. Що це нам дає? Воно робить наше личко акуратнішим. Слідкуємо за тим, щоб все було добре розтушовано і в нас не було ефекту маски. Крок не обов'язковий, але ми можемо його зробити. Ми маємо затемнити нашу складку очка. Це дає погляду глибину і робить очки виразнішими. Пензлик натуральний, пухнастий. Добре розтушовуємо краї кольору. Також додатково ми можемо трошки затемнити нижню повіку. Зовсім трошечки, пензлик ледь торкається. І трошечки кутик очка. Самою корекцією світотіньовою ми закінчили. Тепер, щоб передати личку свіжості, нам треба взяти трошечки рум'ян. Як знайти те місце, де ми наносимо рум'яна? Нам для цього треба просто посміхнутися. От наші яблучки щічок, саме сюди ми маємо нанести рум'яна. Ми усміхаємося і наносимо наші рум'яна на яблучки щічок. Рум'яна беремо свіжо-рожевого кольору і наносимо зовсім тонким шаром. Також додатково ми можемо трошки пройтися по нашим восточним западинам. Майже чистим пензликом, залишками кольору. Також ми можемо надати свіжості нашим очкам. Трошки меншим пензликом, нашими рум'янами, додаємо кольору в складочку повіки. Добре розтушовуємо. Нам тут потрібен тільки відтінок. Ну все, з корекцією ми закінчили. Залишився легенький бальзамчик на губки, і ми, в принципі, готові до виходу. Все, ми закінчили наш денний експрес-макіяж. Я думаю, що цілком можливо вийти з ним або на роботу, чи на навчання. Він нас освіжає, робить нашу шкіру доглянутішою, овал нашого личка чіткішим, а очки виразнішими. Все, гарного вам дня!